1 жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. Життєва мудрість – безцінний скарб, і лише мудрість розуміє, як швидко плине час і яка безцінна кожна хвилина. Вклонімося низько мудрому серцю і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем. Доля людини мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець, доля людини дощем раннім вмита, вона для всіх нас буде вічним взірцем. Дорогі наші, ми щиро вдячні вам за ваше невичерпне терпіння, за життєвий оптимізм, за незламність духу. Бажаємо вам багато сонячних років, зігрітих нашою любов'ю, родинних свят і вечорів в сімейнім колі. Хай доля ваша вам всміхнеться ще не раз, а ми турботою своєю зігріємо вашу кожну мить. Хай щохвилини і у всьому вам щастить. Облітають листочки останні, а душа, як весна молода. Наші діти збирають каштани, де колись я тебе виглядав. Не повернеться пам'ятна осінь, не повернеться молодість знов, та цвіте однокурсниця досі, першокурсниця, перша любов. Облітають листочки останні, та душа, як весна молода. Наші внуки збирають каштани, де колись я тебе виглядав. Здоров'я, щастя, миру вам, наші рідні, і довгих щасливих літ!